Свої найбільш боєздатні частини після втечі з Херсону мають передислоковувати вони на схід. Чи вони вже це зробили?
Ну, у них частково це постійно відбувається, тому що динаміка втрат, вона просто промислова. Ви рахуйте, якщо подивитися щоранку зведення Генерального штабу, ми бачимо, по суті, що мінус один батальйон. Це неймовірні втрати для війни 21 століття, коли здебільшого воюються якимись технологічними засобами, воюються якимись новітніми розробками. Ну, найрозумніші країни взагалі soft power використовують і досягають своїх інтересів без примінення прямого особового складу і зброї. Проте тому зрозуміло, що в них постійно йде ротація підрозділів, вони їх переміщують із Росії, і доукомплектовують мобілізованими, і з півдня, і використовують приватні компанії, і бойовий армійський резерв, так званий, тому що їхня головна зараз проблема – це особовий склад, тому що вони не можуть таку динаміку втрат, вони змушені постійно тримати на пульсі, і відступити вони не можуть в силу того, що ми з вами говорили вище, з військово-політичних своїх завдань. Відтак от у них виходить така, знаєте, абсурдне самогубство їхньої армії. Тут приходить біля Бахмуту, і сенс цього не може зрозуміти ніхто, крім загадочної руської душі.
Так, це точно. Так, і, до речі, ще от ви згадали, що це не те, що у 21 столітті має відбуватися на полі бою, в тому числі, от їхні методи, їх до якого часу можна віднести, до яких часових проміжків, які вони зараз використовують?
Ну, ви знаєте, тут якась такий дивна суміш Першої, Другої світової війни і, напевно, що з мікровкрапленням, бо все-таки в них є якісь там найпростіші безпілотні апарати, інше з мікровкрапленнями вже сучасної війни. Техніка здебільшого у них радянська або дещо модернізована радянська. Тобто, по суті, безпосередньо на полі бою вони не можуть явити якісь там велике ноу-хау ні в тактиці ведення бою, там у них взагалі архаїзм повний фактично, ні в самих засобах ведення бою. Та у них, на жаль, багато тих же реактивних систем залпового вогня, артилерії радянської. Але це за умови, наприклад, що ми би дістали більше модерної техніки, це нівелюється дуже швидко. Ну, ми поки що використовуємо те, що маємо, намагаємося максимально використовувати новітні засоби ураження, особливо високоточні системи, щоб досягнути таких елементів, як один постріл, одна системна ціль уражена, типу складу, типу командного пункту. Але якщо математично вони нас десь поки що переважають, то ми фактично близькі до паритету в силу нашого більш такого розумного використання західних модерних систем і радянських систем, які у нас є.
Ну, так, точно ми кількістю не підемо їх брати. От, до речі, ну, щодо зброї, зрозуміло, з чим вони воюють. А як взагалі у них з укомплектуванням? Що вони взуті, що вони одягнуті, як у них з забезпеченням?
Ну, у них їхнє таке, скажімо, їхній одяг і їхнє укомплектування, це воно більш схоже до такого раннього пострадянського, коли перші з'являлися ці зразки, вони не дуже по якості, українська форма якісніша, я вже не кажу про провідних країн НАТО. Тобто у них, як завжди, коли у них пропаганда працювала, вони показували, пам'ятаєте цих знаменитих зелених чоловічків, коли вони ніби йшли такі, ну, саме на зовнішній вигляд, вони ніби і щось більш сучасніше, все. Але коли ти бачиш вже вбитих або залишена просто покинута, як ми там після тої ж Лиманської операції бачили, навіть західних журналістів до цього підвозили. Сама ця форма, вона, м'яко кажучи, дуже неякісна. Це абсолютно, ну, не армія второї армії міра, ой, не одяг второї армії, не амуніція второї армії міра. Воно більш до радянського схоже.
Угу. Ну так, це вони так думають, що вони друга армія міра, ну ми ж всі побачили, з якого кінця вони другі. А, пане Сергію, так, ну з Бахмутом ми зрозуміли все більш-менш ситуацію. Ще декілька напрямків також є достатньо напружених. Східний напрямок загалом зараз один із основних цілей рашистів, однак тимчасового захоплення Сєвєродонецька та Лисичанська у ворога не було жодної перемоги та тим паче стратегічного просування. І отже, скільки часу пройшло, росіяни на цьому напрямку лише шалені втрати. Через це намагаються вони відплатити і повністю стирають з лиця землі населені пункти, артилерію і авіацію задля цього задіють, зокрема. От зараз для наших глядачів, як зараз виглядає населений пункт Мар'їнка, який фактично біля Донецька знаходиться. Подивимося, туди завітав так званий «руський мір», і повертаємося до обговорення. Залишайтесь, будь ласка, на зв'язку.
Ну от, власне, що ворог перетворює наші міста, пане Сергію, на інших напрямках, біля Мар'їнки, Авдіївки, яка там зараз ситуація, як там справи?
Ну, це теж напрямки постійних намагань ворога прорвати нашу оборону. Це от Бахмутський і Авдіївський напрямок, що так, грубо кажучи, і всі біля нього поряд населені пункти. Це якраз ті місця, де він постійно, в залежності від накопичення ресурсів, намагається атакувати, вишукувати слабкі місця в нашій обороні. І головне завдання, вже повторюся, постійно знайти слабке місце і прорвати нашу оборону. І якщо ми бачимо по самих містах, це абсолютно, ми згадаємо Грозний, ми згадаємо Алеппо, ми згадаємо Маріуполь, ми згадаємо будь-який населений пункт на Донбасі, де вони поряд були. Це один і той же почерк і фірмовий знак такий русского міра, і це для всього світу вже зрозуміло. Проте єдине, що вони, звичайно, якщо там в Грозному і в Алеппо вони стикнулися з таким, що там був, по суті, народний опір без можливості включання якогось такої справді потужного армійського елементу, то Збройні сили України їм показали, що таке справжня війна і що таке втрачати людей і техніку на землі, на морі і в повітрі. Тому вони звідси не підуть безкарними, і про це вже зрозуміло всім, і в тому числі їм. Поки що вони несуть просто втрати в живій силі і розплачуються за це, а згодом будуть розплачуватися і репараціями, контрибуціями, відновленнями це все нашої інфраструктури. Тому що зрозуміло, що тут уже вони їхня коса найшла на камінь української мужності і незламності, і їм ніхто цього ніколи не пробачить. І більше не я вірю в те, що після України у них назавжди вже втратиться можливість знищувати інші міста і країни.
А так, це от взагалі, я вважаю, одним із дуже великих моментів, ключових і загалом однією зі складових нашої перемоги. Бо нас часто питають, а що там ви вкладаєте в слово «перемога». Так, неможливість реваншу – це, я вважаю, теж дуже важлива має бути частина цієї нашої перемоги. Пане Сергію, натомість, от вони так нас штурмують, вони намагаються наступати попри там їхні обмежені ресурси. Натомість, чи витримає наша оборона цей натиск?
Вона вже витримує багато місяців на тому ж Донбасі від початку війни. Вони ж тут іноді треба в ретроспективу вернутися і зрозуміти. Вони сподівалися поряд з Києвом, вони сподівалися також і весь Донбас пройти, бо буквально за лічені там дні, можливо, там тиждень. Тим не менше, вони селище Піски брали декілька місяців, так і не змогли, це під самим Донецьком, по суті. Вони так і не могли взяти, а просто, як ми бачили цю картину апокаліптичну, так і там вони просто все знесли, де вже просто не було можливості нести оборону, і наші оборонці просто вийшли на рубежі його і далі тримали оборону. Тобто для них це великий-великий такий, знаєте, поразка і моральна до того ж, тому що вони справді вірили, що де-де, а на Донбасі то ми просунемося дуже швидко. І от те, що тут такий просто залізобетонний їм поставили перепону, для них це великий-великий удар по їхньому великодержавному его. І я вірю в те, що їм не вдасться далі пройти. Що наші воїни своєю мужністю і героїзмом роблять все, щоб цього не як в попередньому сюжеті ви показували, герой Бахмута черговий про це говорив, що вони зроблять все, щоб цього не було.
Так, і, звичайно, ми всі молимося зараз, підтримуємо наших хлопців. Хто нас дивиться зараз у Ютубі, шановні глядачі, будь ласка, напишіть слова підтримки для наших захисників, які зараз боронять нашу землю. Для них це дуже важливо. Пане Сергію, от знаєте, до речі, цікава достатньо сьогодні була новина, буцімто сам міністр нападу Російської Федерації Шойгу літав на гелікоптері десь над нашими тимчасово окупованими територіями, але от щось їхнє відомство жодних деталей не надає, і трава там якась зелена. Ви не бачили раптом Шойгу ніде?
Так, звичайно, бачу. Ну, давайте навіть так, ми тут трошки з гумором віднесемося. Ну, давайте навіть допустимо, що він прилетів, хоча це великий сумнів з їхнім таким безстрашієм в лапках. Ну і прилетів міністр оборони Шойгу, який носить маршальські погони, не служивши навіть строкову службу в армії. Як ви думаєте, великим авторитетом, підтримкою, деморалізовані там ці війська надихнуться, коли у нього головне його прізвисько в війську – фанерний маршал? Я думаю, що навіть не знати, що гірше, чи він прилітав, чи не прилітав. Можливо, навіть це зайвий подразник і деморалізація для їхніх збройних сил, коли таке, ну не знаю, нещастя туди прилітає з маршальськими погонами. Коли приїжджають наші генерали в війська, це справді надихає, це справді вони поруч з солдатами, вони називають їх побратимами, вони знають їхні всі, вони в окопі поряд з ними, вони знають їхні, багато з них з самого початку, з 14 року воюють, вони знають їхню гідність, вони знають їхню мужність, а генерали знають мужність своїх солдат. Оце надихає. Президент приїжджає в дещо щойно деокуповані території, це теж надихає, а у них це все показуха, потьомкінські деревні і, знаєте, такі шапіто.
Угу. Так, це точно. І ще треба взагалі з'ясувати, в якому павільйоні Мосфільма знімали цей візит. Пане Сергію, вам дуже дякую за те, що знайшли для нас час, приділили стільки уваги. Дякую вам, хлопцям, величезна підтримка і привіт. Глядачам нагадую, Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ, до нас долучився.